Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора! Запрошую вас на заняття з навчання грамоти. До нас на заняття завітав Пізнайко. Привітаємось! Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Сьогодні Пізнайко разом з нами буде знайомитися зі звуками мовлення. А послухайте звуки природи. Шурхотять листочки під ногами, тече струмочок, звуки пташок в озері і звуки природи лісу. Безліч різноманітних звуків оточують нас. А які звуки оточують нас у квартирі, на вулиці? З-поміж цих звуків ми легко вирізняємо звуки мовлення. Чим же вони відрізняються від решти звуків? Скажіть якесь слово. Наприклад, мама. Почули це слово? Чому? Слово звучить, адже воно складається з різних звуків. А як називають ті звуки, за допомогою яких розмовляють люди? Вірно, звуки мовлення. А за допомогою чого людина вимовляє звуки? Так, за допомогою язика, губ, зубів і піднебіння. Звуки ми вимовляємо і чуємо. Назвіть будь-які звуки мовлення. Кожен звук у слові має своє місце. Якщо звук змінити, слово або зруйнується, або перетвориться на зовсім інше. І я вам зараз пропоную пограти в гру «Який звук заблукав». Слухаємо уважно. Мама з бочкою пішла по стежині до села. З бочкою чи з дочкою? Вірно, мама з дочкою пішла по стежині до села. На галяві лісовій ріс зубочок молодий. Ні, ріс дубочок молодий. На острівець налетів ураган. На пальмі лишився останній баран. Діти, баран чи банан?
Тато наш грибар відомий, повний коник віз додому. Так коник чи кошик? Кіт ледащий боягуз, цілий день мурчить під вус. Так, тут всі звуки правильні. Тишком-нишком вийшла шишка із нори. Шишка чи мишка вийшла із нори? Бабуся косу по капусту послала. Бабусі коса капустину зірвала. Вірно, коза. Песик будку не доїв, бо він спати захотів. Виправляйте, діти. Вірно, булку. Мак у річці думав так. Я невдаха, ще й бідак. Так мак чи рак? Молодці, малята, ми разом з вами визначили, який звук заблукав. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру «Зміни звук». Лак, мак, дуб, зуб. А далі самі. Розумнички, діти, я думаю, у вас все вийшло в цій грі. Діти, і ще сьогодні ми з вами познайомимося із звуковою доріжкою. Ми вже говорили про те, що кожен звук у слові має своє місце. Звукова доріжка – це білі квадрати, і кожен квадрат має позначати один звук. Розглянемо картинку. Хто зображений на картинці? Вірно, жук. Давайте визначимо, скільки звуків у слові жук. Жук. Перший звук Ж, другий У, третій К. Всього у слові жук три звуки Ж, У, К.
Я думаю, діти, ви все зрозуміли. Відпочиньте трішки і виконайте письмо в зошиті. Пишемо прямі коротенькі лінієчки зверху вниз, від куточка до куточка. Напишіть два рядочки. А зараз ми вам говоримо до побачення, до нових занять. Бувайте!